Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе. Тут все про самодисципліну. Прості дії, простими словами для звичайних людей. Все, що необхідно від вас, це час, бажання і підписатися на мене. Ваш день розпочався. Перше, що вам необхідно зробити, це посміхнутися і налаштувати себе на позитив. Наступне, ні в якому разі не спішіть вставати з ліжка. Цим ви суттєво собі нашкодите. Перш ніж встати з ліжка, обов'язково перед тим добре себе потягніть. Прямо в ліжку у вашому піжамному одязі. Зараз я покажу, як це можна виконати. Спочатку витягніть себе в струнку. Наступне, зніміть навантаження з поясниці і зробіть скручування. В одну сторону, в іншу сторону. Може хруснути. І третє, це колінка під себе. Потягніть добре спинку, так як виконують кішки. Все, тепер ви готові вставати з ліжка. В ліжку це виконувати одне задоволення. Така елементарна дія може принести для вас багато користі. Обов'язково виконуйте. До зустрічі!